Що відбувається з процесом легалізації крипти і інших віртуальних активів в Україні? Точніше, що не відбувається, чому не відбувається, хто в цьому винен і до чого тут Єрмак з ес бе у. Сьогодні ми поговоримо якраз про законопроект про віртуальні активи, який мав би бути проголосований вже в парламенті, але зараз заблокований. І я вам прямо розповім всі деталі, інсайди, хто блокує, чому блокує і через кого це робиться. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. І для того, щоб отримувати в прямому сенсі інформацію з перших джерел і інсайдерську, і першими на важливі теми, вам треба зробити буквально одну штуку. Будь ласка, підпишіться на канал, досі шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, хто дивиться відео, не підписані. Поставте вподобайку або напишіть коментар. Я переконаний, що це прям займе у вас приблизно дві-три секунди, але дуже сильно допоможе, а навзамін ми будемо робити ще більше класних таких відео, які будуть вам давати унікальну інформацію, яку ви точно не побачите в будь-якому іншому YouTube каналі. Тож, починаємо. Давайте коротко, буквально справка на одну хвилину. В Україні в дуже дивному статусі знаходиться крипта і, в принципі, віртуальні активи. З одного боку, ми її визнаємо, чиновники декларують, у мене в декларації відкрито є крипта, хоч і небагато. А ми маємо вже впровадження того самого НАБУ по крипті. Ну, тобто, з одного боку, держава з цим взаємодіє, з іншого, ми це не оподатковуємо, не можна це легально якось задекларувати з точки зору доходів. Незрозумілий статус, як воно регулюється, у нас немає офіційних е, ліцензій для обмінників чи криптобірж. Ну, коротше, відбувається дивна ситуація, яка починає шкодити державі, тому що, по-перше, ми не отримуємо податків, по-друге, до представників цього достатньо вже великого ринку постійно приходять різні правоохоронці на чолі з ес бе у, які їх білетять. Третє, ну, відверто, у нас не розвивається взагалі сфера веб три, як вона мала б розвиватися. І ось, щоб це нарешті врегулювати, підготовлений законопроект, який складається з двох частин. Перше – це регулювання, ну, в принципі, як воно має бути. З, з другого боку, це оподаткування, тому що, ну, якщо вже є ця діяльність, вона має якось оподатковуватись. Довго розроблявся цей законопроект. Я от якраз один із очільників цієї робочої групи. Це прям важкий процес, якому треба звести купу різних регуляторів, Нацбанк, комісію по цінним паперам, Міністерство цифрової трансформації, ем ве еф, наш комітет, Фінмон. Ну, коротше, це прям великий такий набір людей, у яких дуже різні думки, але врешті-решт, після довгих дискусій був підготовлений, доопрацьований законопроект, який буквально на минулому тижні вже вийшов в голосування нашого комітету з питань податкової та митної політики і був підтриманий за основу, ну, тобто вже дає можливість це хоч якось розрулити. Я не скажу, що це найкращий законопроект який могли б підготувати, він не найгірший, щонайменш великої критики від нього, від бізнесу щодо нього або від там експертів ми не почули. В цілому, ну, напевно, законопроект справедливий, намагалися як мога більше дати свободи цьому ринку і не зарегулювати цю сферу, дати якісь навіть податкові знижки. Коротше, законопроект прийняли, його комітет проголосував, проголосував, до речі, одноголосно, тобто голосували всі фракції, групи. Я нагадаю, що ми найбільші комітети, у нас, ну, прям повна така репрезентація всього парламенту, але ось після того, як проголосували, вже декілька тижнів відбувається рівно нічого. І якщо ви відкриєте порядок денний, ну, точніше, я відкрию порядок денний, який у мене є на найближчий пленарний тиждень, то законопроекту, якого там знову не буде, це буде якраз законопроект про віртуальні активи. На минулому тижні він так само був в порядку денному, потім зняли, і от сьогодні ми якраз будемо говорити не про законопроект, ще раз, у нас для цього є окреме відео, хто хоче, може подивитися, вже купа статей в інтернеті про це є. А ми будемо говорити, ем, хто зацікавлений в тому, щоб оця сфера не розвивалася, блокувалася, і будемо назвати навіть прізвища їх зв'язки. Тому що цей законопроект зникає з порядку денного не просто так. Він зникає після так званої наради в Офісі президента, яку проводить особисто президент зі своїми заступниками, з представниками своєї фракції, головами комітетів. І от конкретно це питання знімалося з порядку денного на цьому засіданні. І воно знімалося особисто президентом. Тут багато моїх джерел, які були присутні на цьому засіданні, підтверджують. Але ми будемо розбиратися сьогодні, хто ж маніпулює думкою президента, хто йому це приніс і чому це приніс. Тож сьогодні ми будемо якраз говорити про цю інсайдерську частину. І тут, забігаючи наперед, я б хочу трохи повернутися до нашого засідання комітету. Справді, законопроект підготувати по віртуальним активам важко. Ну, там різні позиції, умовно, є позиція Мінцифри. Вони дуже ліберальні, вони за максимальну свободу, люблю їх в цьому плані, але, ну, типу, іноді <laughs> вони прям дуже сильно запливають за буйки і прям хочуть такий дикий-дикий захід зробити, що, звичайно, круто, що в державі є така інституція, просто, ну, іноді це неможливо зробити. Є ем ве еф, які говорять, що ми дуже обережні, ми хочемо, щоб ви врегулювали цю сферу, але, ну, не зробіть шкоду для фінансової системи. Є Європейський Союз, який навпаки говорить: ребят, ну, ви маєте врегулювати цю сферу, у нас вже є таке регулювання, є, є МіКа, це ваше європейське зобов'язання, і от перший законопроект про віртуальні активи, Він був внесений, відверто говорячи, для того, щоб е, пані Стефанішина, наша віце-прем'єр е, євроінтеграції, могла відзвітувати в Брюссель, що ми рухаємося в цю сферу. Є Національний банк, який, <laughs> м'яко говорячи, взагалі не дуже хоче щось робити по крипті. Вони про банки і фінансовий сектор намагаються розібратися з фінансовим регулюванням, ще яке ми їм надали в дві тисячі двадцятому році. Але вони інституція, а їм довіряють, ми теж більше їм довіряємо. І так чи інакше виходить, що вони можуть стати в результатах перемовинах з ем ве еф якраз регулятором по ем, віртуальним активам. І є комісія по цінним паперам. На неї ми сьогодні звернемо окрему увагу і будемо розбирати якраз їх. Вони в теорії мали бути регулятором, тому як СЕК умовно в Сполучених Штатах чи інші приклади в той самої Німеччині. Але є проблема, у них прям дуже-дуже все погано з capacity, тобто здатністю хоча б зробити щось навіть по фондовому ринку. Їх пропозиції по регулюванню частково достатньо адекватні, але багато перегибів, особливо щодо того, щоб ми мали поліцензувати всіх і вся і проходити от повний цикл. І третє, у нас повністю відсутня довіра до керівництва якраз цієї комісії, тому що, <laughs> коротше, тому що дивіться Мішу Ткача, і зараз ми будемо окремо про це говорити. І ось якраз ем, така проблема у комісії не тільки по відношенню до нас, ну тобто відсутність довіри, а і по відношенню до ем ве еф. І тому в меморандумі ем ве еф вони дуже дипломатично прописали, що Рада фінансової стабільності є така, в яку входить Мінфін, Нацбанк, комісія по цінним паперам, представник Офісу президента, в даному випадку Іра Мудра, одна із найбільш адекватних заступників в ОП, мають визначитись, як буде регулювання. Ні, вони визначились, це має бути Нацбанк. Тут комісія дуже проти, виступає проти всього цього і хоче забрати на себе регулювання віртуальних активів. Sorry, сподіваюсь, я максимально коротко описав вам розклади перед тим, як ми перейдемо до цього питання. Тут важливий інсайдерський момент. Комісія по цінним паперам очолюється Русланом Магомедовим. Ми про нього сьогодні будемо говорити і дивитися відео, я буду відповідати на, на частину речей. Це друг Єрмака, прям близький до нього соратник, він і був його радником. Ну, коротше, просто сприйміть на це, що це друг. У мене з Русланом є дуже цікава історія, тому що я, по-перше, очолюю нашу групу дружби з Світовим банком, по-друге, я якраз очолюю цю групу по фінансовому законодавству, і в рамках наших зобов'язань з Світовим банком, ем ве еф ми розробляли законопроект про от реформу якраз е, всього фінансового сектору і, зокрема, комісії. І цей законопроект, він дуже важливий, він необхідний для вступлення в наше асоціацію, нині асоціацію, організацію АЙОСКО, це наші міжнародні зобов'язання. І ось тоді мені цей законопроект блокував особисто Руслан Магомедов, і він через свого дружбана Андрія Єрмака декілька разів збивав прям це з порядку денному. Закінчилось це, звичайно, тим, що ми якби <laughs> подивилися на це, разом з Світовим банком нагнули Офіс президента в тем, що це треба було проголосувати. Проголосували, і потім Офіс президента намагався максимально просто затягнути час і, вгадайте що, не підписувати цей законопроект. Дзвонили в Світовий банк, кричали, що вони хочуть його заветувати. Ну, коротше, там багато було спецефектів. Я вам це розповідаю, скоріше, не про законопроект, а про те, ну, про вплив Єрмака, по-перше, на процеси по фінансовому законодавству, по-друге, про вплив Руслана Магомедова на Єрмака для того, щоб він там впливав далі. Коротше, поки не вийшла оця стаття в «Економічній правді», дякую їм за це, що ми зараз можемо втратити півтора мільярда доларів, а саме стільки Світовий банк хотів нам надати, то було важко змусити підписати цей законопроект. Але, як завжди буває з моїми законами, в результаті, коли Банкова раз п'ятнадцять вже пройшла лбом стіну і зрозуміли, що далі там теж бетон, то президент підписав цей законопроект, ми отримали гроші Світового банку, і зараз комісія відбувається в стані трансформації. Трохи погано і там багато проблем, але сьогодні не про цей е, пункт. Просто запам'ятайте, що є такий очільник комісії, він впливає на Єрмака, вони друзі, дру, друзі, якщо так можна сказати, там є ще поруч Міндіч, і ми не будемо довго зупинятися на цих зв'язках, просто це буде важливо на подальший розгляд долі законопроекту про віртуальні активи. Тепер, коли ви це знаєте, давайте перейдемо до частини, так, є закон, він нормальний, він необхідний, він точно робить краще, його, ну, щонайменш не атакує е, спільнота, відповідно, напевно, його точно можна приймати. В чому проблема з цим законопроектом? І, як ви, напевно, здогадалися з такої довгої підводки, яку я не мог, не міг оминути, інакше буде незрозуміло, це проблема має ім'я, прізвище і посаду. Це голова комісії по цінним паперам Руслан Магомедов, який, не повірите, добіжав до Єрмака і збив цей порядок, цей законопроект з порядку денного. Я зараз буду показувати його аргументи, чому він проти, і на них відповідати, але просто скажу, що це був єдиний по факту державний орган і представник держави, який мав зауваження до цього законопроекту настільки великі, що вимагав його зняти. Тобто у Міністерства фінансів, у Фінмона, у Нацбанка є слушні зауваження, які вони готові подати до другого читання, А ми, як комітет, готові їх прийняти. Це нормально. Але це не блокує процес, і, як заявляв Національний банк, в теорії його можна довести, якщо всі будуть нормально працювати, десь до жовтня вже до фінальної стадії. Позиція комісії, вона інша: зняти законопроект, нічого не робити і все залишити як є. І ось чому у них така позиція, от якраз ми зараз і побачимо з і достатньо ексклюзивного відео з нашого комітету, де от комісія відкрита перший раз показала свої карти.
Доброго дня, колеги. Дякую за можливість висловитись. Дивіться, комісія з цінних паперів не підтримує даний текст законопроекту з наступних причин. По-перше, хоч тут і згадували, що він побудований на засадах МіКа, але він їм не відповідає. Там є багато речей, на які можна посилатися, але там можу привести основну, що а, визначення токенізованих цінних паперів не віднесено до регулятора ринків капіталу, як до прикладу. І, власне кажучи, те, що не відповідає МіКа, це робить цей законопроект не євроінтеграційним, тобто він буде стояти на заваді в нашому євроінтеграційному процесі.
От тут я буду вас е, трохи зупиняти і потім продовжувати відео. <laughs> По-перше, давайте розберемо, що таке МіКа. МіКа – це європейське регулювання, яке ще повністю не впроваджене в жодній країні Європи. Більше того, якщо ми його впровадимо, там прям купа речей, які зараз фактично вб'ють наш ринок, якого поки не так багато крипти, і там починаючи від штрафів і закінчуючи екологічності токенів. Третє, в законі немає визначення регулятора. Там написано, що Кабінет міністрів має визначитись сферу повноважень між комісією і Нацбанком. Це прям прямо прописано, комісія про це знала, чому вони маніпулюють, ні. Ну і останнє, в законопроекті, який пропонувала колись комісія, він теж не відповідає МіКа. Причому я відверто зараз не маніпулюючи, я не знаю, який з цих законопроєктів менше відповідає майбутньому регулюванню Євросоюзу, ніж там перший від комісії чи у нас. Тому от ця частина – це прям достатньо дивна заява навіть з точки зору логіки. Я вже не говорю про те, що чи взагалі ми маємо зараз взяти найжорсткіше регулювання в світі і його одразу нав'язати на ще не існуючий ринок в Україні. Продовжуємо.
Друга проблема, яка міститься в цьому тексті, це те, що порушуються принципи АЙОСКО, тому що е, регулювання на ринках капіталу, е, порушується його цілісність і вплив матиме не лише комісія з цінних паперів, а й інші регулятори, відповідно, виникне е, арбітраж регулювання, і це не відповідає принципам АЙОСКО, а як ми пам'ятаємо, нам треба, щоб комісія була повноцінним членом АЙОСКО, і це є частиною наших домовленостей з Міжнародним валютним фондом.
От е, цей аргумент мене майже вбив, майже, тому що я, напевно, очікував щось подібного. <laughs> От цей законопроект, про який я розповідав, який там Магомедов і вся компанія разом з Єрмаком блокували про реформу комісії і фінансового ринку, через який ми посварилися з Світовим банком, де ми нагнули потім офіс президента, і все ж таки через брак, або точніше ризик втратити півтора мільярда, вони підписали його. Це був законопроект про АЙОСКА. І коли я зараз чую від представників комісії, що така велика проблема, що ми десь можемо не відповідати нормам АЙОСКА, що теж неправда, <laughs> ну це так трохи цинічно. Але окей, напевно, це вже така внутрішня наша заруба. Продовжуємо, там далі буде більш цікавіші аргументи.
Ну і взагалі, якщо вже згадувати про наших партнерів, то дійсно в наших меморандумах прописано, що тексти мають бути узгоджені на Раді фінстабільності, і з нашими партнерами цей текст, наскільки мені відомо, не проходив такого узгодження, по крайній мірі на Раді фінстабільності, членом якої я є. Ну і, мабуть, що а, найголовніше і те, що нас більше за все непокоїть, це те, що в тексті, який запропонований зараз комітету, міститься норми, де пропонується автоматично допускати до обігу і дозволяти працювати на нашому ринку віртуальні активи дозволяються, можна бути допущені, і сервіс-провайдери віртуальних послуг, які не авторизуються в Україні навіть в якомусь лайт-режимі. Про це якраз голова комітету згадував, що там є певна кількість юрисдикцій, яким нібито ми довіряємо, і зареєстровані там віртуальні активи або криптопровайдери можуть вільно оперуватися, оперувати на нашому вітчизняному ринку. Але враховуючи те, що ми зараз знаходимося в стані війни і всі ті ризики, в тому числі економічні, які є, ми вважаємо, що це дуже ризикована норма, тому що вона дає змогу російським громадянам або російським якимось фінансовим установам або будь-кому ще іншому отримувати авторизацію, наприклад, в тому самому Сінгапурі, який є в переліку довірених юрисдикцій, і потім без жодної реєстрації і перевірки з боку якихось контролюючих органів в Україні оперувати на українському ринку. Це зрозуміло, що величезний ризик як для країни, яка знаходиться в стані повномасштабної війни з агресором.
Ось ця частина – це прям головна. Дивіться, про що говорить зараз голова комісії по цінним паперам. В законопроекті справді є норма, що якщо ви оператор віртуальних активів, біржа, зареєстрований в якоїсь дуже потужній юрисдикції, Німеччині, Великобританії, в Японії, де регулювання а, на крипту є давно, б, воно значно сильніше по вимогам, ніж у нас, третє, воно вже зроблено. То вам не треба проходити всі ці кола пекла в Українській комісії по цінним паперам, де вам там підпис тут, підпис там, е, і е, ви можете просто подати спрощену, умовно, як, ну, не декларацію, заявку на е, отримання доступу до українського ринку. Ну, тобто це не просто, що ви зайшли, а ви в нормальному спрощеному режимі, причому перелік країн ще визначається, там так прям і прописано, можете пройти реєстрацію. Для чого це потрібно? Щоб в український ринок хоч хтось прийшов легально, тому що вони на юристів просто банально витратять на заявку в ліцензії більше, ніж зароблять на цьому ринку, якщо будуть проходити все це пекло, яке, на яке відправляє комісія, наприклад, учасників зараз фондового ринку. І от якраз така ж норма, прям зеркальна, працює у нас, не повірите, по лікам. У нас, якщо ліки зареєстровані в якійсь із юрисдикцій, ну, достатньо там умовно поважні, типу Канади або Великобританії, або Сполучених Штатах, то відповідно в Україні вони проходять спрощену реєстрацію, тому що там вже в тих країнах вже давно перевірили це, напевно, точно зробили краще, ніж наші українські чиновники. І от якраз за цю норму, в першу чергу, і, в принципі, запропонували тоді ще Міністерство цифрової трансформації, вона логічна. Вони навіть хотіли трохи більш радикально підійти, знайшли певний компроміс, знову ж таки, як по лікам. І це єдиний момент, як, в принципі, можна ринок запустити. І тут голова комісії розповідає про, ну, по-перше, що це там чомусь не відповідає, по-друге, що так не має бути, що має бути, не знаю, повний пакет документів, переліку, і ми маємо перевіряти на знання ринку посадових осіб у цієї фондових бірж, які пройшли вже, ой, точніше, віртуальних бірж, які пройшли вже це в, наприклад, Сполучених Штатах. Ну і третє, про громадян Росії, сорі, так у вас якраз от для цього і цей момент все ж таки з певним ем, ліцензуванням допускається, є ес бе у для цього, ви є. Ну, коротше, я взагалі не зрозумів останню маніпуляцію з росіянами, ну, вона просто, це якийсь дуже дивний аргумент. Але це не все, далі буде ще цікавіші аргументи, чому закон не можна зараз приймати.
Тому ще раз хочу наголосити, що комісія не підтримує, і ми би взагалі хотіли звернутися до комітету, що, мабуть, є сенс направити цей текст законопроекту на оцінку для правоохоронних органів Служби безпеки України і всіх інших, щоб вони дали свою оцінку. Тому що, так, звісно, ми всі кажемо, що ринок віртуальних активів – це сучасно і це дійсно треба всім, і це джерело надходжень до бюджету, але з іншого боку, треба розуміти, що наші правоохоронні органи мають розуміння і будуть мати можливість після ухвалення от такого тексту закону контролювати ту саму санкційну політику держави.
Ну, от цей аргумент мені прям подобається. Тобто, давайте, я зараз перекладу, прийдемо до ес бе у, тому що мова йде про ес бе у зараз, якщо ми говоримо про санкційну політику, які зараз кришують всі онлайн-казино. Хто не дивився, можна он останнє відео е, Міші Ткача чи Бігусів по тому ж самому Шила, які кришують всі криптообмінники, які так чи інакше кришують всі е, бізнеси, які пов'язані з е, криптою, які, очевидно, з цього збирають купу хабарів, які так чи інакше потім перетворюються в якісь дорогі розкішні квартири, авто, автівки і бізнеси їх дружин. Давайте прийдемо до них і спитаємо, а чи хочете ви, щоб тепер це не кришувалося, а було легально? І тепер замість ваших будинків чи квартир будуть отримувати гроші українців в державний бюджет у вигляді податків з цього. От по факту, те, що зараз було запропоновано головою комісії, це ж про це, що якщо ми не погодимо це з ес бе у, то приймати це ніякому випадку не можна. Я, чесно говорячи, не хочу тут кидатися звинуваченням, що він в темі долі, що мені здається, що там вони і без нього розбираються. Але, ну, <laughs> м'яко говорячи, останній аргумент, він спалив от все попереднє, чому комісія проти. І якщо я до цього думав, що вони виступають проти просто через там, умовно, впертість і нерозуміння, що комісія не здатна зараз навіть фондовим ринком керувати, то тут вже очевидно, що виглядає як певний пас такий, ну, прям я б сказав би, суперпас на ес бе у і їх кришування от всієї нелегалки, яку, відверто говорячи, цей департамент по санкційній політиці, чи як там, захисту держави в енер-, в економічній сфері прям активно кришує, кришував і, щось мені здається, буде кришувати. Це я вам як голова комісії по економічній безпеці можу підтвердити, у нас воно прям це є в стенограмах нашого засідання. Але, повертаючись до закону про віртуальні активи, ось приблизно такий треш заливався в уші спочатку Єрмаку, потім президенту, чи Єрмак напряму президенту, чи Міндіч там ще підійшов, неважливо. Факт тому, що а, от якраз доля цього законопроекту і вирішувалась на тій нараді, і її так чи інакше, що не менш зараз на холд поставив президент через те, що до нього добіжав а, або Єрмак, або Міндіч. Зробили вони якраз це, як ви вже зрозуміли, через пас від голови комісії по цінним паперам. Тому, шановні українці, у мене не гарні новини, але виглядає так, що поки наша влада не збирається просуватися далі з законом про віртуальні активи, буде це блокувати, ес бе у буде далі збирати данину з цієї нелегальних обмінників або полулегальних обмінників, буду так говорити правильно, і далі кришувати онлайн-казино, в яких після того, як ми закрили міскодінг, крипта – це головний постачальник грошей. А від людей, які мають розвивати фондовий ринок і взагалі от всю цю фінансову штуку, ми будемо слухати ось приблизно такий бред. На цьому у мене все. Напевно, ні, не все. Я скажу, що фіг вам, ми все одно поборемося за цей законопроект, і як із законом про реформу комісії, я думаю, що <laughs> знайдемо спосіб змусити нашу владу, тим не менш, забути про свої корупційні потоки і все ж таки прийняти нормальний текст. Але без розголосу це трошки важко, тому от всіх винних я вам показав, розказав, пояснив, як це було, навіть дав історичну справку. Розголос тут справді допоможе. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати більше таких інсайдерських відео, залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку і, до речі, напишіть, що ви думаєте от по цій ситуації в коментарі. Це допоможе, а, просунути відео, б, просто цікава ваша думка. До побачення.